Всім привіт! Знову Південний Буг. Знаходжуся на горі. Спускаюся донизу. Ось такий краєвид. Ось. Спускаюся донизу.
开机。优盘模式。
Ось ось такі корчі, джунглі. А он внизу Буг. Красота. Тут буду рибачити. Тут такий підйом був на Мадарай по каміннях. Добре, що повний привод. Назад, мабуть, буду об'їжджати другою стороною чуть далі. Воно простіше. А ось і бужок. От тут я десь буду рибачити, в тих ліліях. Дивіться, яка красота. Рибаки вже є. Багато сьогодні гарненька погода. Ось рибачити в цьому районі. Там десь є верба, якщо я під нею встану, то я тут буду рибачити. На сонці машина не стояла.
Ось буде красивий спуск. Як тут люди шкрабаються з одним приводом. Я в шоці. Там зараз є де машину поставити. І буде добре. Ось тут можна було б в розвідку сходити. Поки відключуся. Вечір. Закормив дві точки. Днем одного карася спіймав. Комарі довбають, сонце зайшло. Подовпало конкретно. Будемо пробувати.
Поки тихо. Там на воді поставив чотири кружка на макух. Може, там щось знімається. Поки теж стоять тихо. Ось так. Будемо пробувати. Це вже переїхав на друге місце. Там класно ловити. Тут якби більше таке заросше. І очерет, і кувшинки. Поки не хоче. Та впала сантиметрів тридцять. Не видно, щоб риба ходила. Походу, вона вся пішла на, на глибину. Нічого, будемо пробувати. Рано клюваки немає. Вчора ввечері і вночі п'ять карасів я спіймав. Все. Воду так скинули, що лілії торчать, наче пальми. Сантиметрів сорок води скинули. Да. Якась мелоч довбає ту наживку. Ну і дивіться, такі скали. Це я вчора там спускався. Зверху їхав, знімав Буг. І аж там спустився.
Ось такий. Звідси теж вигляд. Я вже й поплавочку воно закинув. От збільшити шанси. Вона каже, я не хочу вже клювати. Все вдома, <clears throat> не було що знімати, тому що ловилася тільки вночі, на кружки нічого. Ноль. Вечором і вночі був північний вітер, <clears throat> а рано південний. Зразу можна їхати додому. Мав бути південний із обіда, а зовсім з самого ранку. Клювака зовсім прекратилася. Ось такі п'ять карасів. Такі монстри. Кончили мені катушку на удочці. Боковим кілком тріщотка вже не працює. А що так? Ось такий улов. Зараз зважу цих п'ять карасів. Рукою неудобно. Офігеть, яка точність. Норма вилову в день. <laughs> три кілограма десять грам. Все, рибалка удалась. Бантик, тікай. Тікай. Дружина на роботі, буде до темна, сказала, рибу чистити будеш сам. Все, рибу відніс в погріб, пізніше почистив, водою заляв. І пройдусь по садку на баштан. Виноград уже дозріває, навіть не знаю, що це за сорт. Колись купляв на ринку. Дуже якісь ранні. Що за сорт? Може, хто знає, то скажіть. Ось такі грона невеликі.
Ось такі. В цьому році вже можемо поїсти. І то це вже після того, як примерз. Це вже другий раз він цвів. Ось тут, тут є. Короче буде. Ось такий урожай ожини буде. Дуже класні сорта. Сорт називається, що пам'ятаю, Небеса нехай почекають. Ось такі. Посередині ось високоплідна, але вона була трошки приболіла в мене щось. Вже треба обрізати. Вже попускало довгецькі. Ось такий урожай, ось ще розводів. Після дощів бур'яни ростуть, треба косити вже газонну траву. Ось це теж ця з крупноплідної розводів. Три ще корчі буде. Ось так. Траву треба косити. Ось тут виноградник. Я його не пов'яз... не підв'язую, хай лози мені стеляться, щоб на осінь було легше їх укривати. А ще дві шпалери треба варити. Дві зварив, ще дві. Ось такий виноград це. Кишмиш, тільки не пам'ятаю, який сорт. Ось такий. Теж гроно було до заморозків в два рази більше за це. І то я кусок ще тут обірвав. Два рази було більше гроно. Примерзло. Ну, в цьому році хоч це кишмиш, не пам'ятаю який сорт. Фух. Тут уже персики скоро будуть дозрівати. Ось такий це білий.
Тут теж я нормував, нормував, а їх ні. Я в шоці. Я половину, я з усіх обірвав півторашне відро. Формував, а їх все одно ще багато. Цей вже ми їли, перестиг дуже смачний. Вже він відійшов. А ці ось починають вже, о, бачите, вже, вже гниє і кропив. Убрати його зразу. І кропив. Це у нас ось літні яблука. Дуже, дружина каже, смачні. Я їх теж куштував, дуже соковиті. Хотів зимові фуджі, а оказалися не фуджі, а літні. А фуджі на кінець ось посадив два яблука. Їх було тут багато, я їх пообривав ось такі фуджі, це зимові. І це сорт якийсь, а, дивлюся, скажу. Делічія. Ну це щось на делічію не похоже. Вони червоні, довго, продовгуваті, червоні, червоні. Після дощів буряни свирепствують. Картошку вже можна копати. Валюшка вже потихеньку шпортає, не буде купляти. Потихеньку вже риє тут. Тихаря. Йду на баштан, бо треба воду закрити. Вчора відкрив, бо вчора підкармлював. Ось такий один кусок. В цьому році він в мене трошки баштан запізнився на дві недільки. Дуже в мене приболіли, я висадив, коли холодно було. Він дуже, кавуни дуже приболіли. Е, ось так. Але нічого, на дві недільки будуть пізніше. Зараз закрию полів.
Оп, все. Ну, і дружина говорила, що дощ має бути з обіда. Може. Да. Приболів. Ну нічого. Сусідка вже їсть свої. Вона з'їсть свої, а потім ми будемо свої їсти. Ось такі завязі вже. Вже підкормлюю кавуни повним ходом. Вчора підкормив, через дві недільки знову. То підкормлював, щоб нагнало зелену масу. Ну, зелену масу нагнало, ви самі бачите як. Тут теж вже доганяє. Ці в мене найбільше приболіли. Ці їх перші ще висадив. Не найбільше приболіли. Холода. Я їх в квітні висаджував, а в травні холода влупили. А садив їх в шортах. Так що ніколи не треба спішити. Надіятись нема що. Тут і завязі менше, але є. Хватить. Ось тут ось монстр. Ну так, завязь є, завязь є. Нема, нема, а потім ось на кучі. Ось маленький, ось такий. Вон там. На, на одному квадратному метрі. Дивіться скільки. Один, два, три, чотири, п'ять штук на одному квадратному метрі. Так що врожай буде. Трохи пізніше, але десь середині серпня. Вже будемо смакувати, я думаю.
Ось такий ось. Зараз його підживити, головне, поки вони маленькі. І вони наберуть своє швидко. Трохи погано, да, що першої завязі мало, дуже мало, майже немає. Це вже другий всі завязь пішла, друга, третя. Ну нічого. Помідори, подивитися, Валюшкині. Кожен день треба дивитися, що кавуни, що помідори, щоб болячок не було. Ось такі. Скоро будуть дос- А, вже, вже є, що достигають. Це все у нас чері. Сусід був дав на розсаду. Вони вже достигають теж. Сусід був дав на розсадою посадити. Ми їх посадили, осінню зібрали. Як фрезерував. І цього насіння як насіяв, я вже не знаю, який, скільки це вже років. Вони так і насіваються, самі насіваються. Чері. Скільки треба, Валюшка собі оставляє, а остальне висапує. Бо тут їх було дуже масово. Ну, якісь літрові баночки закривати, то прикольно, правда, що гратися. Дуже смачні. І в салат не треба кришити. Ну так. Дякую всім за увагу. Слава Україні!